сто тридцять років традиції, сто тридцять років якості.
У новому футзальному сезоні може бути введений плей-офф. п'ятнадцятого липня Асоціація міні-футболу України мала б затвердити схему проведення чемпіонату України дві тисячі десятого — одинадцятого років. Навіть планувалося, що після традиційного двоколового турніру за участю дванадцяти команд далі підуть ігри на вибування. Наразі існують розбіжності щодо кількості матчів у серіях плей-офф. Родзинкою другого етапу мав би стати перший раунд за участю команд, котрі за підсумками чемпіонату посядуть п'яте-дванадцяте місця. Тоді переможці пар виходять на перші чотири команди, котрі перший раунд пропустять. Далі за проектом АМФУ все більш-менш традиційно. Чвертьфінали до двох перемог, півфінали, матч за третє місце і фінал усі до трьох перемог. Паралельно відбудуться також втішні матчі за п'яте-восьме і дев'яте-дванадцяте місця. шостого липня АМФУ розіслала клубам вищої ліги відповідного листа з пропозиціями щодо схеми проведення чемпіонату України. Враховуючи зауваження та побажання команд, двадцять другого липня асоціація ініціює зібрання президентів клубів вищої ліги, на якому планує затвердити остаточну схему вісімнадцятого чемпіонату України. Також стало відомо, що офіційним м'ячем чемпіонату України у новому сезоні буде м'яч, вироблений фірмою «Селект». Раніше протягом декількох років футзальні чемпіонати гралися виключно м'ячами «Adidas». «Селект» модель «Футзал Супер», затверджений ФІФА, мав би стати єдиним м'ячем для внутрішніх змагань.